Доброго ранку. Дитячий садочок. Дитячий садочок, хвостики. Так, дівки, що ви мені тут? І так кожен ранок. Кожен ранок у нас так починається. Сара, май совість. Дівчата, майте совість. Дівчата.
Это зелений чай. Зелений чай з жабуринням, з жабуринням, да. А це спідниця, яку я хочу якось віддекорувати. Ще не придумала як. Я її купила тільки для того, щоб щось з нею прикольне таке зробити. А це в мене в шафі срач, який я хочу розібрати там в гардеробній кімнаті. І знов ця спідничка, і знов зелений чай з жабуринням. Слухайте, я розучилася знімати влоги. Я зрозуміла, що мені не вистачає дисципліни. А може, і справа не в дисципліні, а справа в тому, що я почала знаходити дуже багато, ні, не дуже багато, цікавих людей. О, тут таке ехо. А, коротше, я хочу щось поміняти. Блін. Я не знаю, з чого почати. Кажуть, не знаю, що поміняти, поміняй сто доларів, да? <laughs> Так собі порада. Зручна подушка. Я, коротше, з цього матрасика, оце, знаєте, з цими колючками, просто зняла, випрала і одягла на звичайну подушку, і получилася така, знаєте, двохстороння наволочка. Тут, здається, білизною капнула. <clears throat> Двостороння наволочка. Хочеш тобі оце якась фізкультура, якась акупунктура, будь ласка, цим боком. Не хочеш, розгортаєш. Вообще, вещь корисна, дуже рекомендую. Я, коротше, все думаю, думаю, як міняти стратегію знімання влогів. Ой, для того, щоб це було і динамічно, і в той ж самий час, знаєте, як ото не СДВГшно. От.
Помідорки покажу, що такі прикупила. Japanese tomato. Вони, мабуть, дуже солодкі, дуже солодкі. Тут у мене і дуже солодкі. Ну, тут їх їдять не в салатах же в, в, в Азії, більше полюбляють їх як, ну, як ягоду. Baby carrot тут у мене і японський Fuji Apple. Не, ну красиво. Красиве пакування. Japanese tomato. Ой, це щоб вам було зрозуміло, рівень моєї депресії на ділянці. Це треба прибрати, бо воно вже три доби валяється. Я ніяк не приберу. От зараз прям візьму і це зроблю. У нас дощі йдуть. Капець, дощі задовбали, задовбали. І трава росте, яку треба висипати. Сара, що ми? Ми посрали. Ми посрали мій молоточка, я бачу. Я бачу. Мама, прибери, витри жопу. Ну, добре. Давай. Де вологі серветки? Зараз мама буде витирати тобі дупку. А, ми ще й посяли. Ну, добре. Це дуже добрі серветки Атомі. Витирати дупу – одне задоволення. Давай свою пухнасту дупу. Давай свою пухнасту дупу, Сарочка. Молодець. Все, йди гуляй. Все, дупа чиста, йди гуляй, йди гуляй, пухнаста дупа. <laughs> Чого ти яєчко не поїла? Ти чого яєчко не поїла? А, з приводу витирання собачої дупи, якось давно мені один чудак написав, ну то на іншому каналі було, що ти собакам дупи витираєш, ну типа, не знаю, чого його це так здивувало. Ні, бля, хай ходять з грязними обісраними дупами пухнастими і черкаші всюди залишають. Так подумати, а що тут дивного? Собаки – це діти, хутряні діти, які ніколи не виростуть. Напевно, той чудак, коли був малий, йому ж матуся, батьки, да, теж дупу витирали. Він же ж там не ходив, черкаши не залишав за собою. Що тут такого? Це, в принципі, нормально. Дивно, що людина цього Не розуміє. Дивно. Я реально так давно не знімала влогів, що я просто, ну, от реально розучилася. А, і зараз я знайшла, ну, чотири, мабуть, блогера. Ну, якщо чесно, навіть два блогера, яких я дивлюся, і від яких я отримую від влогів задоволення. Обов'язково розповім. Я в Телеграмі вже про них розповідала. Хто є в мене в Телеграмі, я вирішила все разом помити. Ну, помідорки окремо, звісно. Помідорки окремо. А в Телеграмі я розповідала, кого я дивлюся. Потім я оце замочу, щоб воно трошки вистоялося, оце бруд відійшов, а потім я ще терти буду содою. Картопелька солодка, батат, теж я її помила, обсохне, потім буду запікати в цьому, в духовій шафі. Хочеться якоїсь душевності, хочеться чогось такого, щоб не просто навіть про себе і про свої фази біополярки розповідати. Хо, хо, жабуриння. А хочеться, щоб, ну, і не людей розважити. А, хочеться чогось більше. До речі, зараз всі сили майже, ну, щодо особистого Ютуба, да, майже всі сили в мене уходять на те, щоб якось підняти свій ей ес ем ар канал. Важко.
І знову про жратву. Це салат, він виглядає не інстаграмно, не естетично, але це дуже смачно. Тут соєва, ой, соєва олія, що я кажу. Тут не соєва, сезамова олійка, яйця йдуть, пекінські капусти, цибулька, baby carrot, морква, чері. Коротше, таке, це дуже запашне. І ще насіння додала кунжутне. Це дуже насправді запашне. Трошки соєвого соуса. Да, я знаю, що не красиво, не естетично, але повірте на слово, це дуже смакує. Я вирішила зробити якийсь догляд домашній. Ці дні якісь важкі. Дуже хочеться багато плакати, але сліз немає. М. Тяжко. Морально. Головне в цьому житті не наїбати і не втратити себе. Але Це ніяк не пов'язано з циклом, але все одно все бісить. І сама собі не вп-, не до вподоби. Я думаю, дівчата зрозуміють. Хоча, напевно, і у хлопців такий стан буває. Масочка. Угу. Я ще волосся намазала цією олією. Боже, яка це олія, як вона називається? Касторова. Касторову змішала з олією авокадовою. Для волосся. Намастила. Якраз маска підсохне, потім треба буде її змивати, вона буде якраз разом і голову помити. От. А, це наче дає таку, знаєте, трошечки полегшення, що щось ти робиш для себе, а не просто втикаєш в соцмережі в пошуках якогось особливого знаку, в пошуках натхнення від когось, від чогось. А... Головне не заходити надовго в Пінтерест, я вам так скажу. Бо Пінтерест — це все, це така нарнія. Зайшов туди на півгодинки, а вийшов через чотири години. Ага, до тридцять хвилин, а до чотири години. Туди-сюди і день просрав. І я не скажу, щоб з'явилася якась така, як то кажуть, насмотреність, якесь таке натхнення. Вже щось воно не працює, то раніше було, заходиш у ці такі, як Пінтерести там різні, да? Ну, Пінтерест і на кшталт Пінтереста щось. Для того, щоб отримати натхнення, подивитися, що люди роблять, якось дійсно надихнутися, відчути там вайб того, що вони роблять. А зараз я не знаю, як мухи всрали, не працює воно чогось уже, вже, вже. Дивишся і нічого наче не відчуваєш. Ну да, красиво, ну да, класно, але щоб якось винести щось корисне для себе, вже щось воно не туди і не сюди. Хотіла показати, що це за маска така прикольна. Ось, о, диви, така чорна маска. Ну, це як каолин, но там не тільки каолин, там що ще. Тому що вона не застигає так, як повністю як каолин. Потім покажу, як буду змивати. Ну, просихає, да, вона присушує, якраз там відшелушує оці всі мертві клітини.
Вона взагалі недорога, копієчна, але я вважаю, дуже дієва. Є ще така біла. Рекомендую, хто на місцевості.
Ще вчора ходила до магазину, так, ну це спонжі, це знаєте для чого? Виймати з кишонів, оті вже, вже які відроблені, які вже такі замизгані, і якщо там оцей сам foundation а, закінчився, то можна туди покласти як заміну і купляти оці різні пробники foundation ів і додавати. Це дуже зручно, я вважаю. Ще купила ось такий крем. Я його ніколи не купляла, не користувала, але побачила вперше і думаю, чого б не взяти. Це взагалі китайська, там китайська формула для порепаних п'яток. Теж там на нього була якась скажена знижка, що можна було оцю таку коробочку купити за долар. Не знаю, чому так дешево. Можливо, ніхто не бере, можливо, ніхто не вірить через те, що китайське. Але це саме от для порепаних п'яток, для оцих сухих там мозоляків, для всяких тріщинок. О, так, банана, оцей крем. Понятно? Понятно. Ну, коротше, тільки на, на сухі ділянки його використовувати, але тільки уникати е, моськи обличчя. На пику не можна наносити. От, бананчики, бананчики, бананчики для порепаних п'яток. Да, бачите, бачите, ну подивимося, подивимося. Я не скажу, що в мене п'ятки порепані, але вони сухі. От. Так воно виглядає. Все так виглядає. Дешеве пакування, до речі. Я не знаю, може, буває так, що іноді знаходиш такі перли, знаєте, серед недорогих речей, а буває, купляєш, як ото кажуть, коштує продукт, як крила літака, там, знаєте, роз, такий розпіарений корейський якийсь продукт, і він, ну, не працює просто. Ти при... вбухав гроші, приобрів собі якусь таку просто красиву баночку, ванну на туалетного стільця, оце таке, а воно не працює, не знаю. Ну, спробую, спробую. І я взагалі люблю все, що для ніжок. Ну, хто дивиться мене давно, хто читає в Телеграмі, хто взагалі так якось слідкує за Шопотихою, той знає, що foot fetish, що це на ніжках, це все, знаєте. При цьому, щоб ніжки не страждали, завжди були красиві, доглянуті і здорові. Ще знаєте, що вчора взяла? Це вчора їздила по овочі, по Baby Carrot. Оце мої любимі такі варежки. Я раніше купляла з люфою, з люфи точніше. Але знаєте, що я вам скажу? Це набагато краще відшелушує, хоча це, звісно, дика синтетика, але а, на
Коли використовуєш, вона, вона нагадує, пам'ятаєте, колись була така пряжа, мала назву Дарнічанка. І з неї, з неї якраз та в'язали бабусі і продавали біля метро, це там, знаєте, на лоточках, ну просто навіть просто сідали біля метро, там відразу в'язали і продавали. З тієї пряжі Дарнічанка мочалки, мочалки, звичайні банні мочалки. І оце щось таке. Їм зносу немає. Я просто купляю через те, що мені колір задовбує, надоїдає. І думаю, що все ж таки, як зубну щітку ми міняємо там раз на три місяці. Хоча мені здається, що можна і раз на місяць міняти. От, от десь воно отаке, отаке теж не треба міняти, напевне, як, ой, тапочки, як зубну щіточку. Дві я взяла, тому що я люблю от зразу такими двома. Це, виходить, тобі і скраб, масаж, і, і воно, якщо милка всередину покласти, воно буде дуже гарно піну давати. Я відмовилася від всіх всіх, як їх називають, гелів для душу. Так от, я відмовилася від гелів для душу і скажу, що я взагалі не пожалкувала. Не пожалкувала, навпаки, навпаки, мені здається, що мило працює набагато краще, і розход мила йде, ну, мені здається, що це якось більш економніше. Не те, що я в мінімалісти подалася, хоча, може, і подалася, а може і треба. А я взагалі по життю начебто, знаєте, з крайнощів в крайнощі. То щось колекціоную, а потім як переїзд якийсь глобальний, це ж, знаєте, як та катастрофа. От, ти ж все не везеш і починаєш все продавати, віддавати, позбуватися тих речей. Як ото не мала баба клопоту. <laughs> Хотіла вам показати, як у мене цікаво двері а, в цей в санвузла зроблені. Дивіться, тут іде двері, да, зачиняються. Тут іде двері. І тут іде двері. От як? От нащо воно? Ну, я зараз поясню. Це йде вихід на основну площадочку. Це йде двері, яка зачиняє санвузол. От. І ось отак от. Тобто три двері, виходить. Двері з дверями. І це йде двері, яка зачиняє кімнату, спальну кімнату. Я їх ніколи не зачиняю. Ніколи не зачиняю. І туди вже йде та площадка, у мене там кімната для йоги, там з малими ще граюся. От. Тобто, виходить, як три двері. Двері, двері, двері. З одного боку дуже незручно.
Ну, як ото кажуть, ми так строїли. Оцей проєктировщик, чи хто там художник, чи дизайнер, архітектор, знаєте, я художник, я так бачу. <laughs> Ну, можливо, я, як творча людина, можу це зрозуміти, але навіть я не до кінця розумію такий підхід. От. Я чекаю, поки засохне маска повністю, і коли повністю пропитається волосся моє оціми корисними олійками. Дуже важко було оцю олію, боже, як її звуть? А-а-а. Ні, не кокосова. Коротше, касторова, касторова олійка. Да. Дуже вона така тугенька, знаєте, тугоплавка, і ще її бажано, коли втирати, ну, в коріння, в шкіру прям втирати. На волосся воно не діє, бо якщо у вас волосся пошкоджене, то, ну, краще підстригтися або маски такі, які миттєво діють, там з силиконами заповнюють, да, там пустоти. Скажу так, що її підігрівати треба, але підігрівати як? Мається на увазі не <laughs> кип'ятити, а просто саму цю, що це? Пізірюк. <laughs> Треба в гарячу воду ставити, а потім наносити і масажними рухами втирати прямо в шкіру голови. Circulation, blood circulation. Це такі, знаєте, бабушкінські забуті методи. А, їх, пам'ятаєте, в дитинстві і пити давали, якщо там хтось тугасеря. І як таке оце, як вітамін а, шкірою, якщо сухі якісь ділянки шкіри, да, там змішували касторку навіть з гліцерином, от, щоб ще там пом'якшення було шкіри, наносили, використовували. Для вій, для брів, для зростання вій брів. Але знаєте що, головне, щоб в око не попало, бо коли воно в око попадає в очі, це, звісно, капець, і не так просто змити, бо вона дуже густа, дуже така, як я кажу, тугенька, я її так називаю. Тут у мене три каплі вже залишилося. Я не кожен день цим користалася. От, якщо хтось ще використовує касторову олійку, ви молодці. Подобається мені, як колись продавали в аптеках в Україні, в цих в капсулах желейних таких, і просто протикаєш ту капсулку зубочисткою, і це його видавлюєш, скільки тобі треба, да, там на вії, на бровки, оце. Угу. І на залисини, до речі, для чоловіків, та й для жінок також. Зараз така екологія, що, знаєте, всі ми ха-ха, шевелурами, шевелію, шевелі, шевелюрами, оціми косами Ну, ви поняли, що я хотіла сказати, да? Звісно. Я оце ж, ну, нанесла на волосся, я ще змішувала з цією авокадовою олією, а я вже пізірьок у смітник викинула. А, ну не лізьте ж мені в смітника, але якщо кому цікаво, що це за авокадова олійка, можете це на іншому каналі, Shopotykha A S M R, якомусь відео, ну там про покупки косметики, розпаковки, де я робила. Ще я в шоцах там знімала відео саме про цю авокадову олійку для волосся. От вона дуже ніжна, і вона і для шкіри добре підходить, на відміну від касторової, вона прям, ну, дуже класна, дуже така ніжна. І прям, ну, от відчувається, що і шкіра хапає, і волосся хапає. Не знаю, чому так. А, тобто я мала на увазі, що там інша текстура. А, це плотність олії, мабуть, так правильно сказати, да? Коротше, мої хороші, у мене сів телефон, і я зараз оце його вімкнула айфона на підзарядку і сидю. Це для того, щоб завершити відео. Я не хочу його затягувати, робити дуже там таким, знаєте, якимось довгим, тому що, тому що, тому що це як влог повернення, да? Але нічого помпезного, бачите, не знімала, просто про життя, просто таке побутовий, він вийшов більше побутовий. А, ну що, тоді до зустрічі в новому, наступному влозі, да? Я сподіваюся, це робити регулярно. Да. От. Підписуйтесь, всім пока. Отак от.